Усіх вітаю з Тернопільщини. Сьогодні я приготую дуже смачну страву. Приготування доволі банальна, прості інгредієнти, а направду дуже-дуже смачна. Одна з традиційних болгарських страв, але я приготую на свій тернопільський манер. Називається принцески. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Для такого рецепту мені потрібно батон, зелень, вершкове масло, твердий сир, цибуля, спеції, фарш та яйце. Отож, починаємо приготування. В мене сьогодні фарш свино-яловичий двісті грам. До фаршу я вбиваю одне яйце. Дуже-дуже дрібно наріжу половинку однієї цибулі, але тут дуже важливо, нарізайте на такий дуже-дуже дрібний кубик. Нарізану цибулю відправляю до фаршу, після чого додаю спеції. Одну четверту чайної ложки чорного меленого перцю, але в будь-якому випадку усі спеції додавайте по своєму смаку. Менше ніж половинку чайної ложки солі, чайну ложку підкопченої паприки, трішки сухого часнику, трішки суміші прованських трав, можна італійських або ж просто орегано. Також додаю одну чайну ложку з такою невеличкою гіркою гірчиці в зернах. Після чого усе гарно перемішую та довожу фарш, яйце та спеції до однорідності. І тепер залишається на ось цій дрібній терці натерти сир. Сир в мене твердий, ви обирайте той, який вам подобається, але варто брати такий, щоб добре плавився. Є. І ще раз гарненько усе перемішуємо. І зауважте, якої консистенції фарш. Він не сухий, він такий доволі вологий та еластичний. Його зручно буде розмащувати на скибочці хліба чи батону, що у вас буде. Так, все готово. Тепер я беру вершкове масло, беру батон. У мене такий нарізаний свіжий батон. Масло кімнатної температури. Скибочки батона намащу гарно маслом. Ну, а далі дивіться, як вам зручно. Я використовую вилку. Вилкою беру фарш і поверх масла ось так гарненько розподіляю по скибочці хліба. Е, звісно, фаршу не шкодуйте, але і не робіть зверху котлету, щоб всього було в міру. І таким чином роблю з усіма шматочками батону. Так, ось така краса у мене получилася. Е, тепер що я рекомендую зробити? Беремо ось таку звичайну решітку з духовки і викладаємо наші так звані принцески на цю решітку.
Завдяки решітці хліб знизу буде дуже-дуже хрумкий. Тепер на рахунок температури сто вісімдесят градусів. Програма тільки верх. Відправляю принцески випікатися до повного приготування фаршу. Це приблизно п'ятнадцять хвилин. На дно відправив форму для випікання, адже може стікати сік з фаршу та масло. Отож, відправляю наші принцески випікатися. А далі виключно ваше бажання. Якщо вам подобається зелень, то візьміть собі пучок, міксуйте або ж ту зелень, яка вам подобається, використовуйте. Дрібно нарізаємо і коли дістанемо принцески з духовки, присипемо цією ароматною зеленню наші бутерброди. Ось, мої хороші принцески наші приготувалися. Як це красиво виглядає, наскільки це ароматно. Залишається лише ось так щедро, красиво присипати зеленню. Ну ось вони, красуні, принцески. Такі ароматні, такі красиві, такі хрумкі, що, повірте, я не втримався і вже дві скуштував. Це направду дуже просто, направду дуже смачно. Так званий один з варіантів приготування гарячих бутербродів, але трішки інших, аніж ми привикли готувати на щодень. Смачно, дуже смачно. От рекомендую усім. Спробуйте, приготуйте. Дуже хрусткий, смачний запечений хліб, неймовірно ніжний і в ту же чергу соковитий, приправлений зеленню фарш. Ну от направду, це те, що варте вашої уваги. Ось подивіться, яка це неймовірна смакота. Скуштуйте, приготуйте, я впевнений, що вам сподобається. Адже готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!